Що ти чухаєш вухо?
Да. Зараз лікар прийде. Підготувала, гляньте, який костюм.
Модно я, ще красивіше, ніж в тому году.
Нові технології. Вже вона не в Джингл Белсі, не в піжамі.
Ні.
А вже ой. Отак от.
Давай будешь тоже одеваться, нема чого сидіти.
Точечку поставила, що сюди будуть колоть. В общем, сідаємо, чекаємо. Обережно.
Шапочки. Света, доця.
Обережно, сын.
Але що ти? На тій неділі треба приїхати, щоб вона сказала, коли слідує, і на лазер на слідущій неділі.
І лазер буду делать тебе. Ну то ж ти і позвониш, все поясниш.
Ну, хай ще бо ще Таня Труханович почує, Таня Тулейчик.
Тетя Таня Труханович, а Тулейка, ну на следующей неделе надо буде їхати, щоб мамі зробили ще лазер.
Да, Тулейко і Таня.
А потім будуть вже казати, що далі робити. Щоб поки так.
Скільки десь біля.
Їхали. Мама заїхала фаршику взяти.
А що це доця?
Вирізка свиняча, мама, в акції.
Не треба, дайте мені
Мама хоче фаршу взяти, щоб я їй блинчиків нажарила з м'ясом.
з м'яском 2 кілограми. Ну да.
Налісничків зробимо, вона заморозе.
Ну, то я ж не тільки, може ж і ти діткам зробиш.
Та по-любому, що ж вони вкусять.
Ну, що? А то я кілограм куплю, вони його з'їдять і далі що.
Дай тобі, боже, яка груднинка свиняча гарна, гляньте. 160 вообще.
Або 70 гривень.
Слухай, акцій стільки багато.
Чого?
Говорю, в акції все багато.
Слухай, то нема в мене ніяких 60.
50 є.
А ну дивіться.
Може, ще 14 знайде.
І ще ковина гарна.
Віра, дивіться.
Гляньте, у нас Новий рік, бачите, як гарненько прикрасили. Вже якийсь святковий такий настрій. Чуть-чуть гарно зробили. І ялинку таку поставили, і цей. Куди йдемо далі?
Ну, муки ще каже, треба купити.
Ми з п'ятачком. Ну так там мука у нас.
А з цього котові корм кішки.
Там же ж у нас котячий корм продають.
Ну все. І в АТБ тоді пенсію знімемо. І в АТБ мені одному мужику треба подарок на Новий год.
Ага. Мужчинки, мам, дальше, вот там у нас маркет сиру. Ти ж масло там хотіла купити. Мама губиться, губиться трохи. Ну що, хочу вам сказати.
Жарю ж блины, оце наколотила. Ну, така миска, даже больше, це вже сюди отлила, потому що розмішувати було неудобно. Це ж мама попросила зробити їй наліснички. То сейчас хочу сначала пережарить вот эту всю процедуру, а потім вже буду готувати начинку. І буду морозити. Ти що ходиш оце?
Кірюхи каша.
Кашу, Кирюхи. А це зварили внуку кашки, купили літр молочка і зробили рисову кашу, і купили гарбуза йому. І це в нас внук, внучечек, мій привнучечек. Їсть кашку молочну, очень даже непогано, да, доця? Тільки вспівайте в рота вкладати. Головне, як Сонька каже, не задержуватися. А валить нормально і побыстрее в рот. Чого ти в мене гарна така?
Не знаю.
В кого? В меня. Вся в мать родную. Дайте в цьому.
Блін, у мене щось тут болить. Не тут, не тут, а тут прям.
Може, погода. Ну, в тебе і бачиш, і коли ти вагітна не була, то теж ж голова часто боліла. Що ж ти зробиш, дочь? Після менінгіта воно залишається на все життя.
Ну, з Кірюхою, я пам'ятаю, ходила беременна, то не.
Тоже жалувалась. Казала ти, що голова болить.
Ну, може було, но не так, як з.
Казала, доць. До речі, завтра Соня йде на УЗІ, і ми сподіваємося, що завтра вже нам скажуть точно. Вірочка у нас, либо Рамаильчик. Сейчас иду. Подожди, блины. Дівчата ёлочку нарядили, прикрасили, яка в нас маленьку, бо нема де ставить. Ну, в общем, тут дівчата вибрали, що постоїть тут. Ну, треба, щоб якесь свято було новорічне. Дайте я включу. О, вона у нас шарики серебряні. Ні, дівчатка, молодці, гарно.
Це така естетика.
Гарна ялиночка. Ну, я тобі скажу, дуже даже нічого.
Смотри, мам.
Наверное, психанула, плита грязна. Все грязно. Бо ці два останні вже, гляньте. Ну, це учитывати, що ще діти тягали. Ой, не знаю, це начиночку зробила, це фаршик з луком, з морковкою пережарила, перетушила в казані, бо багато, і перебила на блендер, щоб воно не розсипалося, було гарненьке. В общем, зараз буду крутити і буду морозити. Короче, капець. Просто капець. От наморозила, трохи дівчата їли. Це я отак морозила їх, зараз буду слажувати. А мама вже дома там по три блинчика чи що пофасує. Сказала купи творогу, щоб я ще зробила їй сирників. Тоже нажарю і наморозим, щоб їй було раз, батькові достала і щось порвався. Один. Тут у меня получилось, не знаю, сколько штук, но тут в три слоя он.
В общем, выгоднее, конечно, так робити, чим іти покупати в магазині. Їх виходить більше і майже за ту саму суму, що ти купиш там 4 блинчика. Так що таке. Внук мій їде. Внук мій на ходунах кудись їде. Приїхала, бачите, що написано. Школа англійського «Знайка IQ Club». Тут в цій школі навчають не тільки англійську мову, але, ну, всякі язики. Але тут ще і навчають програмістів. І сюди у нас ходить Валя. Ходить вже другий місяць. Їй дуже подобається, її дуже хвалять, що в неї суперздібності до цього, вона тягнеться. Сюди біжить як на свято, чекає. І сьогодні в неї перший відкритий урок, і вона буде презентувати. Це в неї буде перша презентація. Коротше, зараз будемо йти дивитися, що вона там буде презентувати нам. Вон дітки навчаються. Навчання тут коштує 1900 в місяць. Ми з мамою вдвох оплачуємо. Вона 1000 і 1000 ми. Ну, хвалять. І головне, що їй це все подобається. В общем, підемо, зараз будемо дивитися, що там.
Мене звати Лорна Кароліна, мені 13 років, я хочу вам показати свій проект. Сьогодні я вам продемонструю свої роботи по темі колажування. Я працювала у програмі GIMP і зараз я хочу вам поділитися своїми досягненнями. Мої перші колажі. Перша моя робота з колажування був стікер-пак з милими фігурками, аніме і котики, зайчики. Я його зробила за допомогою редактору GIMP. Другий мій колаж був на тему, що я зробила би, якщо б могла зупиняти час. Мій паттерн. На уроці, на якому нас навчали робити патерни, я дуже добре усвоїла цю тему, тому мені дуже було легко робити паттерн для футболок з милими малюнками. Штучний інтелект. Навчилася генерувати за допомогою штучного інтелекту і робити чорно-білі картинки яскравими. Мій постер. Створила свій власний постер з моїм улюбленим героєм із Южного парку. Дякую за увагу.
Зараз в районі всіх 80. А це скільки?
Ще одне порося, Васю. Все, нема Васі, Вася поїде на Харків. Ой, скажіть, що, миємо, чистим. Да, это. Вот так, осталось у нас одне поросятко. Закінчуємо. Нажать. Оце вакуїм, ваїкуємі. Ви мене поняли. Сало. Оце ми не взвішували, голову не взвішували. То м'ясо у нас чистим весом получилось сколько? 9?
9600.
9600. А сало пока 3600. Ну, оцей кусок ще не зважували. Сейчас запаяємо і узнаємо. Вакууматор у нас слабенький, то по два, ой, по три рази ну, тримаємо, включаємо. Тоді він запаює. Короче, треба новий купляти. Хороший. Бо як отак висилати, Нова почта бере тільки м'ясо завакууміроване. Такі продукти питания, щоб були під вакуум. Ще раз нажимай. Ми ж два рази начебто тільки. А я тут страдаю ерундой ще в додачу. Всегда, як завжди, на свадьбу, це вже багато з'їли, а це вже дожарюю остатки. Це картошку тушила з томатом. Це желудок, шлунок на сальтісончик на Різдво чи на щось, не знаю, там чи на Новий рік буду робити. В общем, зараз хочу узнати, скільки ж буде вага. Все. Так, 3600, 9600. І цей запечатала. А ну. О. І цей 925. Ну, я там закруглювала. Ну, короче, 4,5 килограмма сала получилось з неї.
Ну, четыре с половиной.
Ну, ще ж, ну, голову сказала, не надо. То собакам, а це таке тоненьке, шкурочки таке, то ми не будемо готувати. Все, у нас 4,5, 9600. <laughs> Я зависла.
14.
14 килограмм получилось чистым весом.
Даже 15. Ну, голова еще. Это все остальное.
Ну да.
Ну, до 20 килограмм где-то будет.
Ну, если с кишками, то да. А без кишок, то 15 кг. Вон голова вийшла 2300. Ще її треба мить, обшкрябувати. Бо це буде на сальтісон піде. Ну, переверни її. Вон, щоб. О, яка. І сальце на ній, і м'ясце. В общем, такі діла. Це, ну, получается, бачиш, з головою 7, 18 килограмм почти.
Оце йду з садочка у нас у Філатеї завтра ранкове свято, утренник. Ранок новорічний. І там всі дівчатка будуть білочками. І у нас проблема. У нас костюм є, все. Але ми не хочемо його вдягати. В тому році вона була сніжинкою. Вона висиділа на руках у вихователя весь ранок, у нянечки, помічника вихователя. І не святкувала, не танцювала, сиділа, вила, бо на неї вдягли святкове плаття. Так що, що буде в цьому році, я не знаю. Мабуть, нічого не буде. Підемо ми просто в футболки і будемо сидіти в куточку. Так що такі діла. Казати, це отакий от ми костюм Філатейки взяли. Отака в нас гарна білочка. Можливо, буде. Можливо, ніхто не обіцяє. Сьогодні ми її чуток вділи, вона постояла і сказала, що це кака. В общем, я не знаю. Буде сидіти в штанах і в кофті чи в футболці. Бо сьогодні була репетиція, вихователька сказала, не факт, що вона вам і танцювати буде. Ну, в общем, отакий костюмчик. Ну, ми його взяли. Це, доця, потім, коли ти виростеш, побачиш фотографію, що ти стоїш біля ялинки в штанцях і футболочці, а дітки в костюмчиках, щоб ти не казала, у вас що, не було грошей мені на костюм, а доця було. Це ти в нас трошки з привітом. От так. Ну, будемо сподіватися, що вона його вдягне. Дивіться, що я наробила. Ну, це вже, не повірите, була майже повна миска. Майже повна. Це Філатея і Нелька. Філатея 4 штуки влупила, вони величенькі. Нелька щось не доїла, а це вона ще попросила, досипали її, вона понадкусювала. Я говорю, щира українка. Понадгризала і кинула. Ну, три штуки з'їла. Це з капусточка, як я давно не робила. А це варю залишки, що остались. А отута відклала матусі, бо зараз вже пізно, 10 часов. Хай у матусечки сахарочок повишається, називається. Ну, вона не кожен день, тим більше з капусточкою. Можна їй хоча б раз там в 2 недільки чим себе побалувати, не тільки ж кашею гречаною да рибою. В общем, так. Да, Алексеевна, ти теж хочеш, стоїш, ждеш няму-няму, да? Няму-нямочку. Ну, а я що, мої хороші, я закругляюсь, завтра утренник, побачимо, що там буде. Як наша буде білочка, недобілочка, святкувати, бо в садіку сказали, що вона навряд чи й танцювати буде, бо сьогодні була репетиція і вона танцювати не захотіла. Вона тупо просиділа. Так що завтра, мабуть, як я її відчуваю, буде наша сидіти Філатея і святкувати свято в мене на руках.
А може, побачить, що інші дітки вдягаються, і вона не захоче. Бо і вечором пробували, напялили, звісно, ми на неї костюм, вона подивилась в зеркало і сказала, що це фу, кака. Коротше, не хоче вона бути білочкою. Ну, то таке. Ладно, всім мира, здоров'я, терпіння, всіх благ, мирного неба над головою. До зустрічі, бувайте.